Напевне, кожен знає молитву «ОТЧЕ НАШ». Я раніше її читав багато разів на день. І там є такі слова: «Хліб наш насущний дай нам на кожний день». Я завжди розумів, і мені навіть в голову якихось інших думок не приходило. Для мене хліб – це хліб, це матеріальний, це фізичний хліб. Далі Ісус каже, що коли його спокушав диявол в пустелі і запропонував йому хліб, зробив камінчик хлібом, каже: на, з'їж. Ісус каже, не хлібом єдиним буде жити людина, але Словом Божим, яке виходить з вуст Божих. Ісус протирічить собі? Насправді ні. Коли Ісус сказав, що хліб насущний дай на кожний день, Він мав на увазі духовний хліб. Те, що виходить з вуст Божих, де ми можемо зараз Бога побачити? Вуста Божі – це Слово Боже. Диявол це розуміє, що коли людина буде знати Слово Боже і виконувати, він уже нічого не зможе з нами зробити. Але він може з нами зробити, коли він перефокусує нас з духовного на матеріальне, тому що матеріальний шлях веде в погибель, веде в пекло. Диявол це дуже добре знає і дуже сильно над цим старається і прикладає зусилля, щоб нас з духовної сфери перевести в тілесну, в матеріальну. Тому вивчайте Слово Боже, виконуйте Слово Боже, і нехай хліб насущний буде в вашому житті кожний день. Вивчайте, живіться Словом Божим і виконуйте його в своєму житті. Тоді диявол буде закатаний в асфальт.